Підтримка українським підприємцям під час війни з боку держави дуже потрібна, тож уряд ухвалив рішення надати мікро, малому та середньому бізнесу фінансову допомогу на відновлення частково або повністю зруйнованих внаслідок бойових дій виробничих потужностей.
Ми ухвалили надзвичайно важливе для нашого бізнесу, що постраждав від війни, рішення щодо розширення програми п'ять сім дев'ять. Відтепер підприємства зможуть отримати допомогу держави у вигляді компенсації відсотків по кредитах, отриманих на відбудову виробництва. Рішення сприятиме відновленню виробничого та експортного потенціалу України і економіки нашої держави в цілому.
За оцінками аналітиків, кажуть у Мінекономіки, програмою зможуть скористатися від кількох сотень до тисячі підприємств, що потерпіли під час російської агресії. Урядовці наголосили, що підприємці зможуть отримати кредит на відновлення виробничих потужностей під дев'ять відсотків терміном до п'яти років на суму до шістдесяти мільйонів гривень. Виконання зобов'язань по таким кредитам частково буде забезпечуватись державною гарантією.
Умови для отримання кредиту. Виробничі потужності підприємства зруйновані повністю чи частково. Підприємство здійснювало господарську діяльність протягом року до широкомасштабного наступу Російської Федерації. Відновлювальні виробничі потужності розташовані не ближче п'ятдесяти кілометрів від зони бойових дій, не знаходяться під окупацією.
Таким чином, на думку урядовців, для українського бізнесу відкриваються реальні можливості у найкоротші терміни відновити свою діяльність. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.